Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, в залежності, коли ви будете дивитись це відео, з вами Костянтин, місто Київ. Отже, не лякайтесь, те, що ви зараз бачите на екранах ваших смартфонів, ваших телевізорів або планшетів, або комп'ютерів, моніторах, це усі мої зарядні пристрої для, так би мовити, зарядки, так, для заряду різноманітних акумуляторів, як літієвих, так і нікелевих. Отже, хочу розказати трошки про кожну зарядку, якою я користуюсь, про її переваги, про її недоліки, ну і е, просто дати вам певні поради, а ви можете до них дослухатись і робити певні висновки. Отже, топ п'ять моїх зарядних пристроїв, які я дуже-дуже люблю, якими я користуюсь, і о, кожного є своя робота і своя місія в цьому житті. Давайте розпочнемо. Розпочнемо ми ось з цієї зарядки, класика XTAR P B два C. Е, Зарядка найперша, яка в моєму житті з'явилася для, аби заряджати літієві акуми вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але я її більше використовую, знаєте, як Powerbank для того, щоб не дати розрядитися повністю моєму мобільному телефону. Вона більше в мене як Powerbank, але мені подобається концепція цієї зарядки, що з цієї зарядки можна взяти, дістати акум і поставити ось в такий ліхтар, як Safirn ес ка вісімнадцять, який також працює на акумі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Воно все можна один одного замінити, так би мовити. Ну, але, в принципі, вона переважно в мене працює як павербанк. Так, знаю, що зараз вже купа є нових подібних зарядок, таких як XTAR P B два S L. Розглядаю їх, розглядаю, дивлюся огляди, але поки що не вирішив, чи потрібні вони мені, чи потрібно її купувати. Мене влаштовує поки що саме ця зарядка, тому що, ну, тому що я не користуюся ліхтарями, там, де акуми двадцять один сімсот, наприклад. Так, мене, мені вистачає повністю вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і тому саме от з цією зарядкою я от на E D C, на E D C для мене от це один з найголовніших предметів. XTAR P B два C. Далі, наступний XTAR, наступний XTAR F C два. Зарядка через Type-C порт. Два слоти, може заряджати купу акумів, та як літієвих, так і нікелевих. Від десять чотириста сорок до що там, двадцять шість шістсот п'ятдесят. Ну і купу нікелів акумів, нікелевих акумів. Так? Вона у мене робоча зарядка, вона лежить в ящику мого робочого столу. В будь-який момент я можу її дістати і, наприклад, зарядити акум літій чотирнадцять п'ятсот, ну, наприклад, на ліхтарі Convoy два.
Т два. К два, Т два. Або, наприклад, зарядити нікелевий акум з ліхтаря, ну, скажімо, от Olight. З ліхтаря Olight дістати, встановити і все. І воно буде все чудово заряджати. За кілька годин ліхтар знову буде працювати як новенький. Тому її використовую на роботі, щоб не тягати, так би мовити, з собою на E D C. Далі, третя зарядка, яка у мене з'явилась нещодавно, Imren K один. А, ну давайте ще ж про XTAR. Бачите, тут е, механічний рычажок. Заряджаю я переважно, переважно акуми нуль, током нуль цілих п'ять десятих ампери. Е, ця також, ця більш така, знаєте, E D C зарядка, яка також може заряджати як акуми літієві від чотирнадцять п'ятсот до двадцять шість сімсот, так і нікелеві. Е, тут перемикання вже йде кнопкою, але автоматично, коли ви вставляєте сюди будь-який акум, встановлюється ток нуль цілих п'ять десятих ампера. Якщо треба більше заряджати більшим током, то треба просто перемикатись. Є шкала двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. І чимось, знаєте, мені цей зарядний пристрій нагадує легендарний Li сто, LiitoKala сто, який може навіть виконувати функцію павербенку, але павербенк в мене один і завжди, і на все життя ось такий XTAR P B два C. Тут Type-C. Li сто дуже класна зарядка, але там один недолік, мікро U S B, тому, чесно кажучи, мене це відштовхує. Я усі свої гаджети, домашні, робочі, перевожу саме на Type-C. Type-C порт – це багато що значить в моєму житті. Далі, четверта, четвертий зарядний пристрій, це також зарядний пристрій XTAR B C чотири. Ця зарядка може заряджати тільки, тільки нікель. Або три А, або два А. Ну, ось, наприклад, такого плану енелупи, так, Fujitsu. Переваги, в чому цікавість цієї зарядки? Ну, по-перше, я тільки нікель заряджаю, так, саме на цій зарядці. Ну, мені так подобається, чесно кажучи, ганяю її, так би мовити, так. Далі, ще такий цікавий факт хочу розказати. Що ми вставляємо сюди чотири, чотири акуми. Е, можна тут навіть користуватися ліхтариком. Давайте закриємо. Так от можна користуватися ліхтариком. Бачите? Ну і вимикаємо ліхтарик. Ліхтарик може працювати на чотирьох або трьох акумах. Я вже не пам'ятаю, давайте перевіримо. Так, на трьох акумах точно може, а на двох вже не може. Крім того, ця зарядка може бути як павербенк. Вставляємо сюди акуми, вставляємо сюди U S B. І все, можна таким чином заряджати мобільний телефон від нікелевих акумів. Більш того, можна заряджати навіть мобільний телефон від звичайних батарейок. Це ось така, знаєте, певна універсальність також присутня в цій зарядці. Ліхтарик, ліхтарик працює, так, від батарейок також. Можна заряджати від батарейок. Так, багато ти не зарядиш, можна підняти мобільний телефон десь на відсотків п'ятнадцять-двадцять, але, в принципі, цього досталь буде, щоб там зробити кілька важливих дзвінків, так? Чому б ні? Якщо є така можливість в зарядному пристрої XTAR. До речі, зараз на AliExpress досить непогані знижки на цей зарядний пристрій. Тому всім раджу звернути увагу. Також зарядка Type-C може працювати як павербенк. Ну і, в принципі, є також ліхтарик, що дуже-дуже важливо в нашому буремному житті. XTAR. XTAR B C чотири, запам'ятайте. Роздача йде по нуль цілих п'ять десятих ампер на один акум, що, звичайно, це можливо і забагато, але тим не менше акуми. Акуми для мене це розхідний матеріал. Ну і класика. Класика світового жанру LiitoKala Li п'ятсот. Ну, друзі, що я можу сказати? В принципі, оглядів на неї вистачає. Класний зарядний пристрій. Він великий, я згоден, але він стаціонарний, він домашній, його також можна використовувати як павербенк, але сюди ставляться тільки літій вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В принципі, можна, так що у вас там багато літія, так, вдома літієвих акумів, мається на увазі, можна заряджати мобільний телефон під час блекауту на ура. Тому усім раджу саме такою користуватись, хоча компанія XTAR не стоїть на місці, як, в принципі, і компанія LiitoKala, так, вони випускають більш такі потужні електронні зарядні пристрої для різноманітних акумів, тому раджу все ж таки подивитись на них спочатку.
А потім, якщо, якщо вам більше подобається Li п'ятсот, так, ну це класика, це зручна класика, так би мовити, просто я до неї дуже-дуже сильно звик і міняти в цьому житті вже нічого не хочу. Тому LiitoKala Li п'ятсот – це мій number one, але домашній варіант. Знову ж таки, LiitoKala це вдома тримаю. Цей у мене також вдома, хоча можна і на E D C брати. Якщо б я користувався тільки нікелевими акумуляторами, я вам чесно скажу, я б, мені більше нічого в житті не потрібно було. Саме ось така, саме такий зарядний пристрій, і в принципі все. Це в мене е, для іншої квартири варіант. Це в мене робоча зарядка, а це вже класика. E D C класика. Ну і в принципі, в принципі, ви ж чудово знаєте, я вже про це говорив в своїх відосах. З собою я завжди маю певну кількість акумів, певну кількість батарейок, певну кількість нікелевих акумів, які розташовані в таких перехідниках. На всяк випадок, тому що я переважно користуюсь ліхтарями саме на батарейках А А, два А або чотирнадцять п'ятсот літій. Ну і такий у мене E D C судного дня. Так, запас по батарейкам в мене завжди з собою є. Друзі, ну в принципі на цьому буду і завершувати свій вихід. Тестувати я не буду ці зарядні пристрої, якщо хочете, можете повірити мені на слово. Вони всі дуже чудові, гарні, і я усім-усім їх раджу. Чесно кажучи, раджу, тому що це дійсно класно, прикольно. Давайте таку підсвіточку ще зробимо, щоб ви побачили, як вони чудово і класно виглядають. Всі в одному стилі, так би мовити. Мені б хотілося б мати купу зарядок, усі в одному стилі, наприклад, XTAR, так? Але, знаєте, якось відійшов я від цього. Все ж таки, інші фірми, наприклад, такі як LiitoKala, це теж, це теж класика і класика неубієнна, так би мовити. Ну все, друзі, всім па-па, слава Україні! Залишайтесь на каналі, ставте лайки і, я не знаю, там, зустрінемось, буде ще багато у нас цікавих тем. Тем, пов'язаних з ліхтарями, тем, пов'язаних з блекаутом, з війною. Є мені що вам розказати, тобто канал не тільки про ножі, але й моди ножі також, звичайно, будуть. Нові моди готуються і незабаром, незабаром будуть, будуть цікаві відоси по ножам. Все, всім па-па, слава Україні!